Парадокс ожиріння – це спостереження, що люди з легкою надмірною вагою, тобто з індексом маси тіла приблизно двадцять п'ять-тридцять кілограмів на метр квадратний, іноді мають кращі показники виживання за наявності хронічних хвороб, ніж з нормальною чи недостатньою вагою. Ефект найчастіше описують у серцевій недостатності, хронічній хворобі нирок, цукровому діабеті другого типу та серед літніх людей. Важливо наголосити, що цей сприятливий вплив спостерігають тільки саме у цьому діапазоні надмірної ваги. Коли індекс маси тіла вище тридцяти кілограмів метр квадратний, смертність та частота ускладнень зростають і жодного захисного ефекту не фіксують. Чому невеликий запас жиру може бути корисним? По-перше, це енергетична подушка. Під час тяжких захворювань організм часто втрачає вагу, і декілька додаткових кілограмів допомагають уникнути небезпечного виснаження. По-друге, люди з надмірною вагою зазвичай частіше звертаються до лікарів, тому їхні хвороби діагностують раніше. Крім того, підшкірний жир, що переважає при помірній надмірній вазі, менш шкідливий, ніж вісцеральний, який накопичується у черевній порожнині та супроводжує тяжке ожиріння. І нарешті жирова тканина виділяє гормони та цитокіни з потенційно протизапальною дією, що іноді полегшує перебіг хронічних процесів. Для більшості людей з хронічними захворюваннями оптимальним вважається підтримувати стабільну масу в межах легкої надмірної ваги, стежачи насамперед за окружністю талії або саме накопичення вісцерального жиру підвищує ризик ускладнень. Якщо індекс маси тіла перевищує тридцять або талія перевищує вісімдесят вісім сантиметрів у жінок і сто два сантиметри у чоловіків, бажано поступово знижувати вагу під наглядом фахівця, втрачаючи не більше п'ятдесяти відсотків маси тіла за півроку рік. При цьому особлива увага має приділятися силовим вправам та достатньому вживанню білка, аби втрачати жир, а не м'язи. У людей старшого віку слабке схуднення може бути навіть небезпечним, тому пріоритет слід віддавати збереженню м'язової сили, балансу та повноцінному харчуванню, а не ідеальній цифрі на вагах. Дякую за лайки та розповсюдження відео.